Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику починаємо стоячи, встановлюємо стопи паралельно, куприк підкручений, спинка рівна. Робимо вдих, підтягуємо плечі, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Трохи налаштовуємось на практику. Глибоке повільне дихання. Дозволили собі ці 8 хвилин ні про що не думати і переносимо увагу в тіло. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей. Підтягуємо до себе праве коліно, попрацювали стопою, покрутили в одну сторону, в іншу, спинка рівна. Відпускаємо коліно і розминаємо кульшовий суглоб. Робимо оберти правим коліном в одну сторону, змінюємо напрямок, покрутили в іншу. Чудово. І змінюємо ніжки. Підтягуємо до себе ліве коліно, попрацювали стопою в одну сторону, куприк підкручений, плечі вниз, маківка вгору, покрутили в іншу. Відпускаємо коліно і працюємо з кульшовим суглобом. Розкриваємо ніжку в одну сторону і в іншу. Чудово! Встановлюємо стопи паралельно, долоні на коліна, коліна зігнуті. І з цього положення робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, лопатки разом, груди вперед, видих, пішли в скруглення. І у власному темпі продовжуємо цю вправу, не заламуємо поперек, розкриваємо грудний відділ, коліна не виїжджають за стопи. Чудово! Лівою долонею чіпляємо за праве коліно, лівий лікоть на ліве коліно, права ручка вниз. Робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору і через скрутку опускаємо вниз. Продовжуємо у власному темпі. Таз опускаємо нижче, коліна не з'їжджаються, не роз'їжджаються, спинку тримаємо рівно. Чудово. Змінюємо ручки, вкладаємо праве передплеччя на коліна і працюємо лівою рукою. Вдих, вгору розкрились, видих вниз. І у власному темпі продовжуємо цю вправу. Коліна не виїжджають за пальці ніг, спинка рівна.
Чудово. Виростаємо вгору. Підтягуємо праву стопу до сідниці, компенсуємо навантаження на передню частину стегна, підкручуємо куприк, спинка рівна, змінюємо ніжки, підтягнули ліву стопу до сідниць, компенсували навантаження на ніжки. Чудово. І виходимо на початок килимка. Робимо вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей, праве коліно до себе. Виштовхуємо праву стопу назад, виходимо в вірабхадрасану, тримаємо паралель. М'яко сідаємо в ліве коліно, правою стопою крокуємо назад, ручки вгору, повний випад. Розкриваємось в воїна на ліву ніжку. Вдих, ручки вгору, повернулись в центр. Видих з рівною спинкою, опускаємось паралельно килимку. Вдих, підіймаємось вгору і продовжимо у власному темпі дихання. Таз не відводимо назад, стопи паралельні, спинка рівна. Видих, паралель і опускаємо долоні в килимочок. Ліва долоня в центр, права ручка через сторону вгору, скрутка. Видих, повертаємось вниз, вдих, розкриваємось в іншу сторону. І продовжуємо у власному темпі. Таз залишається на місці. Поступово розкриваємось. Чудово. Повертаємо долоні в килимок, трохи розводимо стопи і по черзі сідаємо в ліве коліно через гору в праве. Поступово вмикаємо внутрішню поверхню стегон, м'яко розтягуємо ніжки, спинка рівна, дихаємо. Чудово. Опускаємось в повний випад на ліве коліно, права стопа на себе, спинка рівна. Вдих вгору, видих, опускаємось на праве коліно, ліва стопа на себе. І ще вдих вгору, видих, випад на ліве коліно, права стопа на себе, ліве коліно не звалюємо в центр. Вдих вгору, видих на праве. Ліва стопа на себе, таз вниз. Вдих, виростаємо вгору. І або залишаємось паралельно до килимка, або опускаємось нижче і вкладаємо передплеччя на килимок. Таз не виштовхуємо назад, вагу переносимо трохи на пальці ніг. Дихаємо.
Вдих, обережно повертаємось в паралель до килимка і повністю виростаємо вгору, ручки вгору. Видих, ідемо в воїна на праве коліно. Коліно не звалюємо в центр, ручки паралельні до килимка. Вдих, прокручуємось в повний випад, ручки вгору, права ніжка попереду. Видих, долоні до грудей, праву стопу підтягуємо ближче до себе і виходимо в варіацію Вірабхадрасани. Ліва ніжка вгору, тримаємо паралель до килимка. Вдих, підіймаємось вгору, коліно до грудей, відпустили. Ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, відпустили. І залишились тут, трохи продихали, розслабились, можливо, зробили глибокий вдих і акцентний видих через Х. Зняли напругу з тіла, з думок. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.